День батька. День батька – це свято вдячності і поваги всім татусям, які піклуються про своїх дітей. Це свято присвячене людям, які є прикладом мужності, працьовитості та відповідальності. В Україні День батька відзначають в третю неділю червня. В цей день заведено дарувати подарунки, дякувати за любов і турботу своїм татусям, а також проводити весело і цікаво з ними час. Але найкращий подарунок – це ваша любов, усмішки, обійми, слова подяки. Тато дуже важлива людина. Він сильний, добрий, розумний. Тато може навчити нас багато чого. Кататися на велосипеді, ловити м'яч, лагодити речі, а головне – бути сміливими, добрими. Тримаючись за сильну батькову руку, дитина робить свої перші кроки в житті, спираючись на неї, йде в широкий світ. Кожен маленький син хоче бути схожим на свого батька, красивого, розумного, сильного і турботливого. Хто научить жити, батьківщину берегти? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожний: я і ти. Цінуйте, допомагайте, бережіть та любіть своїх татусів.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.